Добрий вечір. Це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ми з вами робимо розпаковку. Прийшла моя посилка. Ось, що ми замовляли зі сайту Жіночий рай. Ось я казала, що я заказала посилку. Ось. І будемо розпечатувати. Так. Прийшли мої формочки, я собі вибрала. Ось такі силіконові, будемо готувати смакоту. Ось, гарні такі, мені вони сподобалися. У мене є такі великі, скільки там, шість штучок. А це я собі вибрала такі менші кексики пекти. Ось. Так. Ой, дівчата, що тут є? Всього багацько. Ну ладно, так не чесно. Будемо по одному діставати. Ну, ми, звісно, ще поміряємо його все. Ну, це вже буде завтра в день. Ось, там ціни, дівчата, такі шикарні, я вам кажу. Дуже гарні ціни. Ось. Зайдете, посилання я закріплю в коментарях. Ось таке собі плаття. Наталя собі заказувала. Ой. Ой, ой, ой. О, простеньке таке. Жіночий рай. Сайт зветься. Так. Будемо міряти, будемо дивитися. Нині тільки покажу, що воно є. Так. Ось таке плаття. Це моє. Ось. Так, це, по суті, теж моє. О. Зараз. Зараз, зараз покажу. Ось таке.
Плаття. Бачите, таке. Такі літні плаття, ну, дуже гарні. Ось. Ну, а завтра, бо нині вже вечір, вже не видно на дворі добре. Вже завтра по дневі зробимо примірки. Не можу віддерти тієї царатки. Що таке так заклеєне, що не можна відклеїти? О! Це теж моє. Ну, а це що, це що, це що? Зараз я вам покажу, що це що. Ціни дуже, дівчата, сприятливі, так що обов'язково заходьте і вибирайте собі. Ну, а це вроді би мому Іванові. Чи то Наталіна, я не знаю, то хай Наталя дивиться, бо я не пам'ятаю. Бо одного чогось спортивного не було, ну це вроді Іванове спортивне. Чи Наталіна, я не пам'ятаю, котре вони вибирали, бо котрогось на спортивного не було, Іванового чи Наталіного не було. Ось. На, на флісці тепле спортивне, дуже гарне. Гарна повинна бути якість його. Так як я читала, дивилася. Ось. Ось таке спортивне, тепле, гарне. Ось такі діла. Ось таке я позаказувала. Ще мала бути форма, хотіла квадратну таку форму силіконову. Дівчата розібрали. Там ціни такі в моменті розбирають. Поки те вибрала, вже каже, того нема. Поки те вибрала, вже того нема. Ось таке спортивне з капюшоном. Ось тепле, з карманом кінгуру, чи як він там зветься той карман. Ось такі діла. Ось таке я повибирала. Ось, якщо Бог дасть, все буде добре, завтра зробимо примірки і я покажу, яке воно все вийшло. На мені буде, на Наталі. Будемо пробувати. Будемо пробувати, будемо дивитися. Ну, кому сподобається, заходьте, вибирайте. Там досить великий асортимент. Ось, головне знати свій розмір.
Мені тяжко було, бо я мусила міряти себе, бо мені так підібрати не дуже. Я думаю, що я не прогадаю з, ном-, з, з розмірами. Ось, бо так, якщо п'ятдесят четвертий, то в плечах дуже широке. Ось, якщо п'ятдесят другий, трошки не підходить. І так, спробуй вибери, спробуй вгадай. Ну, нестандартна я, що ж я зроблю. Ну, я думаю, не помилилася, повибирала добре. Повинно бути все хорошо на мені. Так, щось такі діла. Ладненько. До завтра. Завтра будемо робити примірки. Ну, сьогодні ми робимо примірки наших платів, які ми заказали з Наталочкою. Ну, Наталочка буде перша. Дивіться, яке гарне платтячко. Простенькі. Дівчата, таких цінів трудно де знайти, я вам серйозно кажу. Я не стрималася, <laughs> я собі пару штук купила. Ну, Наталя для себе вибрала дві платі, але другого вже не було в наявності. Ось таке простеньке собі гарненьке платтячко. Ну, а й зараз подивимося, яке моє. Так. <laughs> Ну, все.
Ну та на.
Ну, то да, давай. Ну, а я собі ось таке заказала. Дивіться, яке. Гарненьке, ні? А ну, кажіть, тільки чесно. Може бути, ні? Мені, наприклад, сподобалось. Дуже легеньке, гарненьке. Ось такі то діла. Ну, давай будемо. Ну, а це Наталя собі вибрала спортивне. Я собі теж вибирала спортивне, але йолі-палі не, не, не було мого розміру.
Тут ще капюшон є. Все попереду звисає.
Ох, ще й капюшон є, бачите? А ну, боком стань. Ось так. Бачите, який спортивне. Тепле, гарне. Уже на осінь має до школи спортивне собі Наталя вибрала.
Дуже тепло. Це хоч і на зиму.
Осінь, зима. Ось таке вона спортивне. Взяла, ну, як з'являться розміри ще на мене і Іванові, то ми ще й купимо собі по такому спортивному. Досить дешево. Заходьте, дивіться, сайт зветься «Жіночий рай». І я вам поставлю посилання в коментарях. Перший коментар буде закріплений. Ну, ладно, показуй моє друге плаття. Ну, а це я собі друге вибрала таке платтячко.
Красотка.
О, бачите як? Ну, сфоткай мене таку красуню. Ось так ще.
Все.
Ось таке тут таке, таке закручене. Ну, коротше кажучи, мені подобається. Таке воно мені сподобалося, я собі таке вибрала, купила. Ну, і ще одно є. Ну, а це третє платтячко моє. Ну, як вам?
Гарне, гарне.
Це трошки таке плотніше. Ось такий рукавчик. Ну, сфоткай мене, сфоткай же мене.
Все.
Ось так. Ось таких я собі платів купила. Хоча прикупила. Так що заходьте, купляйте. Питали дівчата, де купляєш, де знаходиш. Щось я знаходжу, щось дівчата знаходять. І будемо разом купляти. Давай. Ну. Ось такі то діла. Такі то в нас покупки вийшли. Ось, обов'язково ще собі дозаказую спортивне там. Хай ну, хай ну будуть мої розміри, а то я щось завелика, завелика виросла. Треба сідати на дієту, то моїх розмірів там не було. Хто хоче полунички? М-м-м, смакота. Ой, яку файну бачу ще одну. А ні, вона гнила. Ой, бачите, яка велика і зогнила. Ну нічого. Ми вирвемо другу меншечку. Так що ось так то. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Заходьте, дивіться, вибирайте. Ось. І всім всього самого найкращого. Ну, а ми? Ну, а ми будемо бігти далі до роботи, бо роботи дуже багатько. Так що всім всього самого найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Дай Бог, щоб всіх було все як найлучше, як найкраще. Па-па.